Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок 240 метрів. Навіс на 2 авто, багато паркомісць, ділянка 12 соток. Ми війшли, велика шафа зліва, також дзеркало величезне з підсвіткою, тут гардеробна. Потім йде санвузол. Ця кімната — це котельня. Зараз дороблюють ремонт, дизайнерський ремонт. Потім кімната. Такі красиві сходи і красива кухня. Скоро клінінг зроблять повністю. Буде все чисто, охайно. І острівець, кухня, великий холодильник, така величезна вітальня. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі величезний санвузол з місцем під пральню, шафа, душова, туалет, гігієнічний душ. Потім та кімната велика окрема, друга кімната на другому поверсі окрема і мастер-спальня зі своїм санвузлом. Скоро буде дороблюватися і тут, ще дзеркало буде, і своя гардеробна. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь, в описі буде ціна, також буде телефон контактний, є всі месенджери, запрошуємо вас. Всім гарного дня!